Кращий день найдобрішого місяця року. 14 квітня Криворіжжя відзначає Всесвітній день добрих справ. Традиційно у місті його проведенням займаються учасники проєкту «Кривий Ріг Волонтір Ком'юніті». Та вже не вперше організують тижневий доброквест. Минулоріч до нього долучилася пані Юлія. Допомагати оточуючим їй сподобалося настільки, що тепер вона займається волонтерством на постійній основі та стала частиною благодійної спільноти.
Я була в команді бджілок. Ми прибирали у сонячних діток на майданчику, покрасили сам майданчик, прикрасили, посадили дерева і зробили доріжку, таку фізкульт-хвилинку для діток. Ми зафіксували рекорд плед тисячу сердець. Я якраз і прийшла як волонтер, я почала в'язати з квадратиків. І так я й залишилася і надалі. Приєднуйтесь до нас, отримуєте масу задоволення та приємних людей в оточенні.
Впродовж тижня усі бажаючі, об'єднані у команди з 2-8 людей, повинні будуть виконати щонайменше 5 з 11 запропонованих завдань. Серед них, зокрема, акція «Зігрій захисника» та «Клубок добра», в'язання теплих речей для наших героїв, а також передчасно народжених малюків, книга для лікарні, передача медзакладам книг, надрукованих українською, вусолапохвіст, збір корму для підопічних місцевого центру поводження з тваринами, акції «Шпаківня» та «Прибери територію» тощо. Є й нові акції, як, наприклад, «Клумба добра», благоустрій прибудинкових територій для відпочинку маломобільних осіб.
В нашій країні підхоплює таку дану акцію волонтерська мережа «Волонтір Ком'юніті» у 32 центрах України. І Кривий Ріг також доєднується до ось цього Дня добрих справ, але ми вирішили зробити не просто День добрих справ, а цілий тиждень. Оскільки, можливо, саме в той день, коли треба буде проводити 14 квітня День добрих справ, можливо, в когось не вийде зробити якісь справи у зв'язку з роботою або там іншими причинами. Тому ми вирішили зробити цілий тиждень, щоб кожен мав змогу долучитися у зручний для себе час, саме до тих акцій, які він якби вважає за потрібне і в які йому під силу.
Жодних обмежень для участі у благодійному тижні не існує. Втім, для того, аби повноцінно долучитися до нього, необхідна попередня реєстрація.
Для участі у квесті слід зробити наступне. По-перше, зібрати команду від 2 до 8 людей. По-друге, зареєструватися. Далі 7 квітня з 11 до 16 завітати до Криворізької волонтерської спільноти за адресою вулиця Павла Глазового, 41А та отримати стартовий пакет учасника із завданнями. Обрати від 5 до 11 завдань, виконати їх разом із командою з 7 по 13 квітня. Після виконання зробити фотозвіт та завантажити світлину у телеграм-чат, вказаний при реєстрації.
Підсумки цьогорічного тижня добрих справ підіб'ють 14 квітня у Саксаганському парку. Там учасники квесту зможуть долучитися до найдобріших людей міста та гарно провести час. У зоні відпочинку планують розмістити чимало цікавих локацій, як для дорослих, так і для маленьких. Спортивні та наукові локації, майстер-класи з тактичної медицини та багато чого іншого. Більше про захід можна дізнатися на офіційній сторінці волонтерської спільноти за посиланням, яке ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.